У Могилів-Подільському монтажно-економічному фаховому коледжі провели День відкритих дверей. Заклад зібрав майбутніх абітурієнтів, їх батьків, вчителів і всіх, хто цікавиться якісною професійною освітою. З самого ранку до коледжу завітали десятки школярів, учні дев'ятих та одинадцятих класів із різних шкіл району та сусідніх громад. Тут їх радо зустрічали викладачі, студенти та представники адміністрації навчального закладу. Директор коледжу Володимир Заячковський привітав всіх присутніх на дні відкритих дверей та запросив майбутніх абітурієнтів долучитися до великої родини монтажно-економічного коледжу.
Від імені адміністрації і від свого особистого хочу подякувати вам, що ви сьогодні в наших стінах. Ми постараємося вам якомога більше і краще розказати про наш навчальний заклад і все показати. Хочемо показати аудиторії, хочемо показати лабораторії, хочемо показати зали, де вони будуть навчатися, займатися. Хочемо познайомити їх з вчителями, які будуть з ними працювати.
Далі відбулося знайомство з коледжем та його життям. Під час екскурсії молодь оглянула навчальні аудиторії, майстерні, спортивний зал, гуртожиток. Особливе зацікавлення викликали практичні кабінети з електромонтажу, комп'ютерного моделювання, економіки та будівельних технологій.
Мені все сподобалось, є бажання сюди поступати, дуже подобаються викладачі.
Ви для себе вже визначились?
Так.
Вже обрали свою спеціальність?
Фінансова справа.
Теж хочу поступати на фінанси.
По професіях дивилися.
Професія електрика завжди актуальна.
Дитина захотіла програмування, тому це його вибір, а там будемо бачити, поступимо.
Для майбутніх студентів були організовані локації, на яких вони ознайомилися зі спеціальностями, за якими здійснюється підготовка фахівців. Це облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, будівництво та цивільна інженерія, комп'ютерна інженерія.
Доньці подобаються точні науки. І я думаю, що в неї будуть гарні результати.
Ми задоволені. Ми задоволені, дитина задоволена, їй подобається.
Для себе я визначила.
Абітурієнти мали змогу поспілкуватися з викладачами, отримати консультації щодо вступу та дізнатися про можливості дуальної освіти, проходження практики на підприємствах і подальшого працевлаштування. Про студентське життя розповіли ті, хто вже тут навчається.
Коледж став не просто місцем, де я навчалася, це стало моїм домом, студенти стали моєю сім'єю, бо, як правило, тут завжди все дружно. Кожен кожного підтримує. І це, як для мене, є один із пріоритетних моментів. Окрім того, у нас є, правда, живе студентське життя. У нас є багато конкурсів, у нас є багато е, різноманітних заходів, що дає змогу розвиватися не тільки як хороший кваліфікований спеціаліст, а як просто людина і як е, організатор.
Студенти охоче ділилися своїми враженнями про навчання, участь у спортивному та культурному житті закладу. Багато з присутніх школярів на даний час проходять підготовчі курси в коледжі і вже висловили бажання подавати документи саме до цього закладу. Тут співпали і вибір майбутньої професії, і заклад, де її фахово навчають.
Запрошую вас у стіни нашого закладу. Будемо раді бачити вас.